Той тип, який підняв руку на нашого захисника воїна, йому вчора Національна поліція підозру об'явила, а на сьогодні стало відомо, що він вже втік з України, по крайній мірі з міста Хмельницького, і вручили цю повістку до слідчого його батькам.
Цей, цей... Ага. Ага.
Ви ж знаєте, які були, передували події.
Та ми, ми розуміємо, про що ви говорите. Ви маєте на увазі той, той...
Випадок, коли московські попи на звернення воїна дев'ятнадцятої стрілецької бригади про те, щоб як вони можуть виступати проти України, прославляти і благословляти російську армію і зневажати українських воїнів, і попи на нього накинулись.
Так, так, пане Олександре, ви маєте на увазі втік отой священник, який бив військового?
А хто втік?
Так, і бив військового.
Тобто його немає вже в місті Хмельницького, а підозру
Ні, з
Він
вручили.
країни втік.
втік. Будуть оголошувати його в розшук.
Угу. Цікаво.